Друзі, мої вітання. Ви на ютуб-каналі «Відверто». Власне, вступаємо в опалювальний сезон, в деяких містах вже воно розпочалося. Сподіваюся, і в моєму будинку найближчим часом будуть теплі батареї. Але не для тих, хто буде важко проходити цю зиму, наш президент анонсував певну підтримку. Про що це буде йти мова, звідки фінансування на цю підтримку? Все це буде в фокусі нашої розмови з нашим спікером, це народний депутат України, фракція «Європейська солідарність» Олексій Гончаренко. Пане Олексію, я вас вітаю і дуже дякую за те, що прийняли наше запрошення.
Вітаю вас.
Я процитую тут президента. Я доручив уряду сформувати програму зимової підтримки українців. Вона запрацює вже в грудні місяці. Перше, це пряма підтримка, яка торік, яку можна було витратити на найбільш нагальні потреби. Також ми запускаємо ще окрему програму для тих, кому найбільш складно. Це самотні літні люди, багатодітні родини, люди, які живуть у зонах бойових дій, деяким іншим групам у суспільстві. Я доручив пропрацювати спеціальну програму транспортної підтримки для всіх українців, і є вже пропозиція від Укрзалізниці – три тисячі кілометрів, щоб кожен міг безкоштовно в межах України обрати залізничний маршрут. Ну, там певні маршрути були зазначені: Львів-Київ, Київ-Дніпро або будь-які інші. Три тисячі кілометрів безкоштовно. Е, чесно, трошечки лякає це в контексті того, що протягом цього року скільки разів Верховна Рада переглядала бюджет України, бо були певні дефіцити. І тут такий анонс, ну, мабуть, я не знаю, президент має якусь велику надію чи підставу говорити про те, що грошей у нас достатньо.
Президента, я так розумію, грошей достатньо, в нього з цим проблем немає. А давайте поговоримо, що в нас з державою і чи є достатньо грошей в державі. Перше, чи потрібна зимова підтримка? Однозначно, зима складний період, тим більше під час російського вторгнення, під час російських атак на енергетичну інфраструктуру. Тому, звичайно, що підтримка має бути. І минулого року була програма «Тепла зима». Тоді я теж неодноразово підіймав питання її необхідності. Сподіваюся, вона буде прийнята цього року родинам з дітьми. І це є малозабезпечені, це багатодітні, це діти-інваліди, це внутрішньо переміщені особи, це всі ті, які, на мою думку, мають отримати таку допомогу. Якою вона врешті-решт буде, буде визначати Кабінет міністрів України. Чекаємо на його рішення. Однак, коли я чую про, там, наприклад, історію про Укрзалізницю, три тисячі кілометрів, ну, це викликає в мене подив. Ну, по-перше, ми знаємо, що президент Зеленський дуже любить гучні заяви, мільярд дерев, чотири тисячі доларів зарплата вчителям, що там ще було, смартфон кожній бабусі, чи ще щось таке. То він дуже полюбляє такі історії, от тепер три тисячі кілометрів. Виникає питання, хто заплатить за цей бенкет.
Бо безкоштовно не існує нічого. І тим більше Укрзалізниця – це точно великі витрати. До речі, Укрзалізниця в глибоких збитках. До речі, працівники Укрзалізниці отримують наднизьку заробітну плату, абсолютно недостатньо, абсолютно негідно. І все це якось не турбує президента. Але тепер ще один такий тягар на Укрзалізницю вішають. Покривати це все одно доведеться. Яким чином це будуть покривати? Ну, я нагадаю, перше, що цього року в серпні було забрано вісім мільярдів гривень в місто Києва, які пішли в резервний фонд Кабінету міністрів, які після того розподілив ці гроші в саме Укрзалізниці. Таким чином виходить, що перше джерело, яке сплатять, і ті, хто сплатять за цей подарунок від Зеленського, це будуть всі кияни. В незалежності, кияни ці їздять залізною дорогою, не їздять, але подарунок це отримують всі. Знов таки, незалежно людина спроможна заплатити собі за залізничний квиток чи не спроможна, знову таки цей подарунок буде всім. Наскільки це адекватно, ну, в мене велике питання. Друге, це в цілому державне, я думаю, що не вистачить цих коштів міста Києва, які були вкрадені в місто Києва і киян. Думаю, що доведеться ще збільшувати державну допомогу Укрзалізниці. Що це означає? Не існує ніяких державних коштів. Це ж не Зеленський особисто зі, з бюджету своєї родини внесе в бюджет Укрзалізниці. Це означає, що всі платники податків України скинуться. А, і знов-таки ці люди їздять автівкою, чи потягом, чи взагалі нікуди не їздять. Немає жодного значення, але заплатять за це всі. А, я не розумію такі програми, не розумію їхню доцільність. У нас держава говорить, що в держави немає коштів підвищити грошове забезпечення військовослужбовцям, яких сьогодні грошове забезпечення, якщо вони не на нулі, менше, ніж середня по Україні, менше, ніж в охоронця в А Т Б зарплата військового, який не на нулі. Ну, а, а при цьому такі е, панські подарунки від Зеленського за рахунок, правда, всіх інших. Ну, як на мене, це виглядає дивно.
Угу. Пане Олексію, хочу уточнити щодо Укрзалізниці. Ви зазначили, що компанія збитко, заробітні плати там доволі низькі. Чесно кажучи, дуже незрозуміло в контексті того, це ж наш найголовніший логістичний хаб з початку повномасштабного вторгнення. Авіаперевезень немає, пасажиропотік точно збільшився в Укрзалізниці, ну і вантажні перевезення. Тож чому компанія тоді виходить збитково?
Тому що пасажирські перевезення в Укрзалізниці, ну, там декілька причин. Офіційні причини. Пасажирські перевезення в Укрзалізниці збиткові. Тому чим більше їздить пасажирів, тим більше збитків несе Укрзалізниця.
Тепер вантажні перевезення мали б покривати це, бо вони є прибутковими, але не покриваються. І треба розуміти, що обсяг вантажних перевезень Укрзалізницею впав, якщо порівнювати, наприклад, з кінцем там Радянського Союзу чи початком навіть Незалежної України, впав просто, ну, там, катастрофічно. А тепер неофіційні причини. Я б до них ще зарахував крадівництво на, на Укрзалізниці, бо, на жаль, Укрзалізниця вже багато років є такою годівницею в, різно, в різних виглядах, або прилаштовуючи в правління Укрзалізниці різних людей, яким замість того, щоб платити з власного кармана, влада платить по такими посадами, продовжуючи, я думаю, прямим, прямим шахрайством і крадівництвом.
Угу.
Періодично заводяться кримінальні справи, періодично когось тягнуть до суду, але, на жаль, пограбунок Укрзалізниці це все не зупиняє. Ну і не забувайте, що Укрзалізниця теж є об'єктом атак ворога. Причому останнім часом ворог свідомо, спеціально бив і б'є по залізничній інфраструктурі.
Так.
Це все теж колосальні збитки.